Ще восени минулого року Старовижівська районна лікарня долучилася до програм енергозбереження, які активно впроваджувались в районах двадцять першого виборчого округу за сприяння тоді ще кандидата в народні депутати Степана Івахіва. До настання холодів лікарня замінила більше ста п'ятдесяти старих вікон та дверей на нові енергоощадні. Економічний ефект таких дій медики вже сьогодні враховують шестизначними числами.
В сумі це вилилося в економію тридцять і сім десятих тисяч метрів кубічних газу на суму сто тридцять вісім тисяч гривень. За сто тридцять вісім тисяч гривень лікарня може інші речі собі придбати. Ну, сподіваємося, що ми в цьому році також будемо розвивати ці заходи.
Під час нової зустрічі з колективом лікарні народний депутат України Степан Івахів передав для потреб закладу медичне обладнання, яке закупили для Волині за кошти субвенції з державного бюджету. Стараннями народного депутата чимала його кількість поповнила саме заклади охорони здоров'я Старовижівського району.
Наш район невеликий за кількістю, але близько одного мільйона обладнання отримав. Зокрема, що отримала старовижівська медицина? Вона отримала новий сучасний рентген-апарат, апарат штучної вентиляції легень, два монітори пацієнта, кисневий концентратор. Без цих речей не може надаватися в ургентному порядку медична допомога.
Виборці цікавились думкою народного депутата щодо перспектив медичної реформи, можливостями залучити нові кошти для соціально-економічного розвитку району. Степан Івахів також розповів про свою діяльність у Верховній Раді, стратегію подальшої роботи з виборцями. Зокрема, депутат уже прийняв рішення перераховувати свою заробітну плату на благодійну допомогу освітнім та культурним закладам на території округу.
Я залишився позафракційним депутатом, так як обіцяв, так як написано в мене в програмі. І ніяку фракцію не пішов, хто б там коли що не казав. У мене є якісь завдання, які я брав перед округом, перед людьми, є своя життєва і громадянська позиція, і по тому прикладу я себе поводжу в Верховній Раді. Я не буду ставати політиком. Я це чесно заявляв. Я хочу займатися якимись державними справами.
Того ж дня Степан Івахів зустрівся з жителями сіл Мизове, Сереховичі та Дубечне і передав нове медичне обладнання для місцевих лікарських амбулаторій. Приємний сюрприз чекав і на сто п'ятирічну жительку села Рокита Оксану Охрімівну Лукашук. Народний депутат України особисто привітав бабусю з днем народження і подарував іменинниці мікрохвильову піч.